Друзі, всім добрий вечір. На зв'язку, як завжди, Serega Gorbachev, автор даного YouTube каналу. В даному відео ми з вами поговоримо знову про криптовалюту XRP. Я коротко з вами поділюся своїм розумінням, як буде рухатись ціна далі. Та, відповідно, поговоримо з вами про можливість, а саме про проект YARDIS, в якому я заробив вже з $300 більше 7,5 тисяч доларів. Я вам коротко розповім свою історію, як я до цього прийшов, чому розглянув цей проект і тому подібне. І так, давайте же поговоримо спочатку про криптовалюту XRP. Я вам записував в попередньому своєму ролику, ви можете переглянути цей ролик на моєму YouTube каналі. Я там розповідав, що я очікую від XRP. Спочатку ріст ціни до рівня 2 долара 70 центів, тобто коли от на цьому ми були етапі, я казав, що очікую рост до рівня 2 доларів 70 центів, і надалі я очікую продовження падіння. В принципі, так і відбулось, ми рівно вдарились в рівень 2 долари 70 центів, пішло у нас таке падіння, що я очікую найближчим часом. З даних рівнів може бути десь невеличкий отскок в районі там 2 долара 50, тут 2 долара 40. Цей діапазон я очікую отскок, і далі я все ж таки очікую продовження падіння, як і очікував, в район 2 доларів і навіть долар 75. Відповідно, зараз я максимально настроєний шортово. Оцей ріст, який був вчора, я на нього дивлюсь так, що це була просто корекція падіння. Тому я свої думки не міняю, як очікував падіння, так його і продовжую очікувати. Тому, відповідно, десь буквально сюди от рівень 2 долара 40, 2,50 максимум може бути якийсь отскок. І далі я очікую продовження падіння. І так, відповідно, як я вам і обіцяв, я вам знову розповім про проект YARDIS, розкажу вам, як я приєднався в даний проект і до яких результатів я добився. Хто ще не в курсі, я вже попереднє відео вже неодноразово розповідав про цей проект, ви можете їх переглянути на моєму YouTube каналі. Також я залишу силочку в описі на свій телеграм-канал, ви зможете ознайомитись з моїми виводами прибутку щодня, які я вивожу. Також я там більш детальніше ділюсь своєчасно за цей проект і тому подібне. Значить, яка історія? В червні місяці мене мій знайомий запросив в проект. На той момент ще навіть не було сайту, тоді була просто такий чат. Каже, така ситуація, що є трейдери, які примножають кошти на фьючерсах на криптовалютному ринку, а ми щодня будемо отримувати 1% в день від депозиту. Ну, я подивився на цю історію трошки так, знаєте, з недовірою, недооцінював цю можливість, як і зараз багато хто із вас також на перший погляд може якось не оцінити, буде враховувати якийсь свій попередній досвід, хоча він в мене також дуже великий, і так як я в багатьох приймав участь в різних інвестпроектах, фінансових пірамідах і тому подібне, і багато хто що теж розповідав, і ця історія закінчилась дуже швидко. Але справа в тому, що На Yardis я от також подивився з недовірою, так як є вже негативний певний досвід, але вирішив все-таки розглянути, довіритись. Почав я цю співпрацю всього-навсього з $300, закинув. Це все відбувалося в ручному режимі. Мені просто щодня на мій аккаунт біржі Binance приходило по 1%, тобто по $3. Відповідно, буквально через декілька тижнів, так як інтерес до проекту, до напрямку зростав, в чат додавались люди, і, відповідно, адміни створили сайт для зручності, для масштабності і тому подібне. Так з'явився сайт проекту YARDIS, і поступово-поступово за літо проект дуже плавно, поступово почав набирати обертів. Все більше людей почали дізнаватися за даний проект і починали з ним співпрацювати. Значить, коротко, сама суть. Проект YARDIS – це український адмін. Саме головне, з публічним адміном, тобто ви можете самі особисто з ним познайомитись, поспілкуватися. Він часто присутній на АМА-сесіях, на зумах, ви можете з ним особисто созвонитись і більш детальніше дізнатися за їхню стратегію торгівлі і тому подібне. Те, що, в принципі, зробив і я для того, щоб активно розвивати даний проект. І яка от історія, що є от сайт YARDIS, вам пропонується інвестування під 1% в день, ваш пакет працює на протязі 365 днів. Капіталом управляють три трейдера, які торгують по своїм унікальним стратегіям. Якщо когось це цікавить, ви можете, як я і сказав, зв'язатися з публічним головним адміном і трейдером, і він вам відповість більш детальніше на ваші питання по стратегії торгівлі. От, відповідно, вони управляють капіталом, ми з вами щодня отримуємо пасивний дохід в розмірі 1% в день. Також є в проєкті маркетинг, де ви можете запрошувати своїх друзів і заробляти більше. І так, я вам розповів, що я почав з $300 і поступово я свій пакет розганяв. Десь своїми коштами, десь за рахунок реферальних, тому що я розглянув цей проект, повірив в ідею. Неодноразово я поспілкувався з адміном, і я вирішив для себе активно розвивати даний проект. І з реферальних бонусів я поступово-поступово розганяв свій депозит. На сьогоднішній день сума моїх інвестицій складає 2500 доларів. Щодня я отримую по 25 доларів, в 7 годині вечора по Києву. Щодня я отримую прибуток, який мені приходить на баланс, я вивожу їх на біржу Binance. По виводам в мене також є не один ролик. От, допустим, є в Ютубі, і кожного дня я ділюся своїми скрінами в себе в телеграм-каналі. Я на цьому довго зупинятися не буду, я вам ссылочку залишу в описі, ви можете приєднатись. Там кожен день я скидаю скріни по виводам, бо, можливо, хтось з вас з певною недовірою дивиться на це все, і ви можете запевнитись в тому, що все це працює. От таким чином я розганяв депозит. Зараз в мене вже 2500 доларів інвестиція, яка кожен день мені приносить прибуток. Відповідно, Як я вам сказав, що я почав розвивати цей проект активно. У мене зараз дуже велика структура, все більше і більше людей підключається, різних блогерів, різних лідерів, і мій дохід поступово зростає. Він мені приходить на окремий баланс, тобто за те, що ви рекомендуєте компанію своїм друзям, ви заробляєте, от вам приходять реферальні на окремий рахунок, з якого ви також можете виводити кожного дня. Значить, депозити, виводи робляться в USDT мережі BEP20. От поповнювати доволі так просто, ви просто нажимаєте кабінет. Опять же ж таки, да, довго не буду на цьому зупинятися, тому що це, в принципі, все просто. Нажимаєте поповнити, у вас буде адреса гаманця USDT мережі BEP20, ви просто з біржі перекидаєте кошти, вони у вас тут уже будуть відображатися на балансі, а потім вже відповідно ви нажимаєте інвестиції, нажимаєте нова інвестиція, вибираєте основний рахунок, тут прописуєте суму, тут вводите фінансовий пароль свій, який ви придумали при реєстрації, і вже відповідно нажимаєте «Інвестувати». Після цього ваш пакет починає роботу і щодня вам приносити прибуток. І так, яким чином, чому в мене вийшла така цифра? От я вам сказав, да, я починав з 300 доларів, зараз мій дохід загальний вже складає більше 7,5 тисяч доларів за рахунок того, що я розвиваю команду. Що ви отримуєте при розвитку команди? Значить, у вас перший рівень, коли ви запрошуєте людину, ви отримуєте 5% від депозиту. Тобто, якщо людина внесла 1000 доларів, 50 доларів відразу вам прийшли на рахунок, який ви можете вивести або інвестувати на ваш розсуд. Коли вже ваші люди когось запрошують, ви отримуєте 2%, і так в глибину до четвертого рівня ви отримуєте по 2%. Тобто, коли у вас розвивається команда, масштабується, ви ніколи не знаєте, від кого може піти така от висока активність. Тобто, як в мене і відбулося. Тобто, поступово, поступово я почав піарити, розвивати проект, попідключались активні блогери, лідери, і в мене появився такий от результат. Зараз мені проект YARDIS приносить більше 100 доларів кожного дня прибутку. І абсолютно байдуже, куди рухається ціна криптовалют, чи вверх, чи вниз, я кожного дня отримую прибуток пасивний в розмірі 1% в день, плюс реферальні бонуси. От я нажимаю, от зараз вам покажу, є такий значок дзвіночка, і, як ви бачите, от мені приходять реферальні бонуси, от долар 20, 12 доларів, долар, долар, долар 20, 20 доларів. Таким чином мені щодня приходять як реферальні, так і пасивний дохід, і таким чином мій дохід тільки зростає. Друзі, я вам від себе скажу, в багатьох проектах був, ну, не добивався таких я результатів за рахунок того, що в проектах не було публічності, не було публічного адміна, не було якоїсь діяльності і тому подібне. Тут це все є. Людина відкрита, ви можете, як я і сказав, особисто з ним поспілкуватись. Є підтвердження торгів, щодня вони скидають звіти по своїм торгам, скріни. І вони себе показали як Добре як на ринку, коли все падає, так і на ринку, коли все зростає. Тому, відповідно, ви це все самі можете перевірити, ви можете до мене приєднатися в канал, будете слідкувати за цією інформацією. І, відповідно, можете написати мені в особисті повідомлення, я вам дам більш детальнішу якусь інформацію, або ж якщо ви хочете приєднатися в офіційний чат проекту, я вас також можу туди додати і познайомити особисто з адміном. Отакі, друзі, інформація. Значить, просто вам показую, ділюся своєю можливістю, розповів вам свою історію, як це в мене відбувалось. Я також відносився з якоюсь певною недовірою, протестував все це на невеликих сумах. До речі, ви проінвестувати можете для початку всього-навсього $50 і запевнитись в тому, що тут все приходить, кошти виводяться і тому подібне. Тому, кому цікаво та актуально заробляти на криптовалютному ринку абсолютно на повному пасиві за рахунок професіональної роботи трейдерів проекта YARDIS, можете приєднатися до мене в телеграм-канал, проходити реєстрацію по ссылці я залишу в описі. В кого які будуть питання, до мене звертайтесь, я завжди буду радий з вами співпрацювати. Якщо це вийшло в мене зробити, вийде і у вас. Тому, кому цікаво, пишіть в особисті повідомлення, буду радий бачити вас в команді. Все, всім щасливо і побільше нам профіту на криптовалютному ринку і разом з проектом YARDIS. Всім пока!